Що буде, якщо зупинить ТЦК, а в мене немає ні Дії, ні резерву, ні документів?
Ну, скоріш за все, вас може бути доставлено до найближчого РТЦК спільно з поліцією. Однак, якщо це клієнт адвокатської підписки, перш за все, до того, як пред'являти їм якісь документи або казати прізвище, ім'я по батькові, свій ІПН, я рекомендую натиснути кнопку СОС. Якщо цієї опції у вас немає, то, звісно, перш за все, вони перепровірять наявність в реєстрах відомостей про ваше правопорушення. Це може бути реєстр «Оберіг» або поліцейський реєстр ІПНП. Якщо у вас є порушення і ви в розшуку, то відповідно вони мають складати протокол про адміністративне затримання та доставляти вас вже до найближчого РТЦК. Якщо вони не хочуть складати цей протокол, не хочуть виясняти, чи є у вас порушення чи ні, а кажуть, вже залазь в машину, їдеш з нами, значить, вони порушують закон щодо вас та перевищують владні повноваження. У вас є можливість зателефонувати в безоплатну правову допомогу, тому що якщо вас затримують і посягають на вашу свободу, у вас є право на адвоката. Адвокат має безоплатно приїхати і захищати ваші права та інтереси. Тому не нехтуйте своєю безпекою, обов'язково виходьте на консультацію з юристами, з правозахисниками, не обов'язково з адвокатом, хоча б з юристом, який орієнтується в цій тематиці, для того, щоб зрозуміти, який мінімальний пакет документів у вас має бути на руках, щоб бути в безпеці.